Ось так зустрічає ліс. Не вспієш зайти. Я вам показав стежинку, якою я до лісу тільки заходжу. А потім хтось починає кричати: гриба нема, гриба нема. А тут іще не вспів до лісу добре вступити, а гриби мене уже ждуть. Ось такий початок. Так, панове, тепер пора й привітатися. Доброго ранку. Слава Україні! Не знаю, що я буду щебетати в кінці нашого трудодня, але я тільки зайшов до лісу. От. Оце окраїна лісу, там ставочок видно. Мене ліс дуже гарно зустрів. Цих два грибочки, що я був зняв, потім ще й третього поруч знайшов. Вже його не знімав на камеру. А оце у нас іще один дружок. А ось це у нас ще один товариш. Так що початок дуже гарний. Мене це тішить. Дай Бог, щоб було чим поділитися сьогодні на зйомках. Друзі, як ви запримітили, я казав доброго ранку. Ой, бо я сьогодні дійсно вийшов зранку. Не дуже раненько, але вже не в першій і не в другій годині дня. І я вам скажу, що ранок дійсно добрий. Мені попадається вже за хвилин раптом 15. Третій, уже такий шостий грибочок. І дуже гарний. Є така приказка: хто рано встає, тому Бог дає. Я люблю іншу. Хто рано встає, той більше наробиться. Можливо, і зранку краще йти, бо все-таки люди до лісу вже ходять. Продовжуємо.
Я хочу трішки урізноманітнити сьогодні свої зйомки. Люди, які погано знайомі з лісом, або взагалі в лісі не були. Ну, всяке буває. І всякі є люди. Не хочу, щоб появлялося зрадливе враження, що в лісі тільки гриб на грибу росте. Адже ми, хто знімає лісові пригоди, ми вибірково показуємо, коли знаходимо біленького чи червоненького. І тому. У лісі є різні гриби. Попадаються і ось такі, і ось такі. Я буду показувати і такі гриби, які не їстивні. Ми просто їх не беремо, на них не акцентуємо свою увагу. І ось такі грибочки в лісі живуть. Ну, такі дехто навіть бере. Я їх не хочу задурно бачити. Різноманіття грибів просто вражає. І ось такі грибочки ростуть. І ось такі грибочки є в лісі. А білий на мене образився. Каже, ти знімаєш гриби неїстивні, ми тобі не будемо попадатися. Нічого, будемо шукати. І ось такі хлоп'ята в лісі ростуть. Але з білим буковичем я помирився. Та, я ті гриби, що ростуть у дубовому лісі, називаю білий дубович чи дубович. А ті, що у буковому, білий букович. От, будь ласка, що сьогодні радує, що гриб уже пішов і парами. От і такий ще поруч. Це я їх зараз побачив, коли йшов знімати ось цю чесну компанію. Ось тут от такий дружок чудний. А ось тут старший брат. А може не старший, може просто більший, бо більше їв. Так, радує, що пішли вже парами. І мухоморики теж ростуть парами. От, мода пішла на парний гриб. От, вже трішки, друзі, у нас в кошечку є. І сироїжечку ще одну знайшов. Ну що, друзі, хто переглядав мій ролик минулий, трьохдневної давності, пам'ятає, я там про білочку розказував, якої я грибочка вкрав. Ось, так само, як зараз я показував то дерево, от, де білочка, мабуть, сховалася і заглядає, що я її грибочка над'їдженого краду. І прийшов я на це місце сьогодні знову, і от вам, будь ласка, що таке грибні місця. Як був грибочок минулого разу десь тут, от такий він є і сьогодні. Зовсім поруч.
Пройшовся, я позаглядав. А ось тут іще один. Ось такий товариш зламався від корінця, його хтось під'їв. Ось такий ще один. А з другого боку дерева білочкиного і ще один такий товариш нас чекав. Гарно? Гарно. Ось. Є у нас, друзі, <clears throat> і свої улюблені місця, куди ми ходимо, грибарі. Але буває, хочеш піти, щось нове розвідати. От я заліз в такий ліщинник. Тут букові дерева, а іменно в ліщину, от вони, дерева букові, а тут такі кущики, і от вам, будь ласка, погляньте. От наш перший товариш, ось такий, щось його їло, але й нам залишило. Ой, стати тяжко. Так. А ось тут всі мішають. Ще один друг росте. Так, яка нога. Знову ж таки навпіл поділено гриба. Щось його їло. А заглянув трішки далі. Будь ласочка. Цар. Цар грибів. Ось такий ще дружок нам росте. І десь тут я бачив ще одного. Є. І не один, а навіть два. Ось тут один товариш. Ось такий. А ось тут його братик. Ось вам, будь ласка. Ідемо ще шукати. От вилізли з ліщинника і знову нас чекає отака бочечка гарна. Отакий біленький, красивенький.
Так. А зовсім недалеко ще один товариш. Хтось з нами завжди ділиться. Ну нічого, нам вистачить. Що означає прийти до лісу зранку? Хоча не дуже раненько пішов, 9 година, але не так жарко в лісі. І мені, ви запримітили, сьогодні штани до ніг не прилипають. От. Проблем з тим вже нема. Один глядач каналу написав, що там в дитинстві вони казали, дід Панас в штани натряс. А я, так як маю здібності до рифмування віршиків всяких, рішив йому відповісти так. Серед цієї тишини ані слова про штани. Як глядач один писав, дід Панас в штани наклав. Ситуація смішна і без оправдань вона. Просто той, що дід Панас, котрий все зніма для нас, з вечора з'їв ананас, зранку випив скислий квас, крикнув в лісі лиш «Атас!» От і все, в штани натряс. Люблю, друзі, рифмувати. Хто не полінується ролик до кінця подивитися, я вам ще продекламую свій вірш, котрий я писав восени пізно, коли вже на гриби не ходив. От, болить нас всіх війна в країні, я написав гарний вірш. Схочете, оцініть. Коментуйте. Я люблю дуже відповідати на коментарі. Коментуйте. Підписуйтесь на канал. Любуюся, коли глядачі в мене додається. Мій канал молодий і хочеться, щоб більше в мене було підписників. Продовжуємо. Зайшов я у березину, як завжди, по моєму маршруту. І оцього товариша я побачив здалека. Тут навіть сумнівів не було, що це біленький. Навіть гадки я не мав думати, що щось це інакше. Це він. Ось такий хлопець попри самому дереві біля кореня у нас ріс. А ось, панове, і перший червоний попався оку. Він щось упав під своєю тяжестю. Але є гарний і чистий. А ось і другий дружок. Ось такий червоненький козарик. О! Ух ти, тяжко його витягнути. Добрий, добрий.
І от запитання, звідки той гриб знав, що я буду саме звідси йти? Бачите, як я йду? На його ж не видно. О, за кущиком. А він такий гарний. Ха-ха, друже, від мене не сховаєшся. Ой, я й не побачив, що тут другий ще є. Ну, я вже хотів ще більший. А я вже хотів йти далі. Ну, хоча я пообзирав би був ще збоку. А тут зразу. Добре? Весело. Не пройшов і 10 кроків. Попадається ще один грибочок нам біленький. Ось такий. Ну що, панове, сьогодні вже результат такий, що душа радується. Я сьогодні синову корзину взяв, бо я не розраховував, що грибів буде більше, але я радий. Ну що, панове, я сів на привал, буду посуватися додому. Зараз прочитаю ще свій вірш, яким я хочу поділитися. От. Побачу, чи будуть якісь коментарі. Якщо це буде позитивно, я вам ще свої вірші прочитаю. Якщо це не пасує, я зрозумію, що це не по ділу. Добро, бо я не вмію камеру переключати. Поїхали. Це результат наших 3 годин перебування в лісі. І так як війна в Україні, хтось ходить на роботу, хтось проводить час і в лісі. Життя ніби продовжується, але всіх нас, друзі, болить, тому що в нашій ненці йде війна і гинуть наші хлопці. 10 листопада, вже коли сезон грибний закінчився, мене поперло на поезію. <clears throat> Такий я віршик написав, ділився з друзями в Фейсбуку. А зараз і ви мене, друзі мої глядачі, цитую чи читаю. Такий душі моєї стан, що просто хочеться кричати. Московсько-кагебійський клан війну нас вирішив почати. Перед очима все біжить, і щогодини, і щохвилини, що десь без рук, без ніг лежить тіло знівечене людини. Хто вас просив до нас іти? Хто вас просив нас визволяти?
І як розраду віднайти для мами вбитого маляти? Ви крові хочете, а ми жили собі так мирно й тихо, в війні лишаємось людьми, а там, де ви, там смерть і лихо. Тяжкий душі моєї стан, себе щодня питанням мучу, навіщо ви прийшли в лиман, навіщо смерть прийшла у Бучу? Ірпінь – це місто мармелад, хотіли ви й його спалить, бо ж написав один бурят, кто разрешил красиво жить. Своє залишивши житло, наш люд по світі заблудився, бо є в Москві старе пуйло, краще б ти був не народився. Чуваш, чеченець і калмик гниють десь там на полі бою, тіла забрати цар не звик, в Москві ж сміються між собою. Герої ж наші, що в строю, воюють вдома, в рідних стінах, якщо ж загинуть у бою, їх зустрічаєм на колінах. Якось так. Ще пройдуся по лісі до виходу, може, щось ще і знайду. Ми по дорозі додому іще зустрічаємо грибочки. І ще добираємо. Кошечку ще трошки місця є. Так. Є кавалер. Любі хлопчики і дівчата, вже сім'я чекає тата. Я вже біля машини. День пройшов гарно, погода була чудна. Запрошую всіх до перегляду і майбутніх наших зйомок, тому що це тільки початок. Слава нашим Збройним силам, слава Україні! До нових зустрічей!